Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Приходить час копати картоплі. І достав я свій саморобний картоплекомбайн. Потрібно його трошки відремонтувати. Він, в принципі, минулий рік непогано відпрацював, але там був один на глею город заїхав, трошки там дещо пообривало, ну і таке деякі вузли зносилися. Тут мене було трохи ножа порвало. Зараз я його зняв, реставрую. Ось. Цей привід я вам показував, що збільшив оберти грохота й ножа в два рази, а тут, щоб оберти на ленту і барабан не помінялись. Такі був зірочки я допрацював. Тут зрізати довелося було підсилювач один. Ну, тут трошки облагородимо це все діло. Грохот, в принципі, непогано працює. Тут також в мене були замінені на більш потужні сайлентблоки. Ось, зараз все пружинить, гарно працює. Так, потрібно зараз буде ролики, я зняв токару завести, щоб поточити на підшипниках, так як ті зносилися. Ось так. Тут воно порозбивало ці ролики. Такі в мене стояли на втулках. Верні, просто ролик і палець такий. Воно все змащувалося, я його регулярно мастив, але бачите, що ці два нижніх, котрі в піску постійно були, їх дуже з'їло і повиїдало пальці. Ось так. Цей взагалі он як виїло. Цих два верхніх чуть менше, і самі ролики, в принципі, вони ще сезон би відпрацювали, ну, таке діло. Замовив фторопласт, ось такий кар-кар... капролон. Капролон воно зветься правильно. Діаметр шістдесят п'ять, але насправді я перемірив шістдесят сім, сто шістдесят міліметрів довжиною. Так як взагалі його метрами продають, це знайшов там на пром крапка юа такий кусочок, в принципі, має вистачити. Так, ось таких ще два пальці на тридцять заготовки токарю даю. Це все діло зараз їде до токаря. Зробив ось креслення. Втулки тут, сам ролик. Ось палець шайби. Ось поробив креслення. Зараз ще два підшипника двісті три даю і це все діло веземо до токаря. Так, приїхав вже від токара. <clears throat> Все він мені ось по кресленнях моїх поточив. Я йому ось такі давав креслення. Різні тут. Ага, це тут на косу я давав заодно йому. Ось ось самі ролики. Ось такі вийшли гарні ролики. Побачимо, як цей капролон буде ходити. Ось один я вже тут зібрав на підшипничках двісті три. Ну, токар молодець, гарно все поточив, шайбочки, пальчики. Все зробив, ось підшипники тут.
Такі шайбочки. Все буде працювати, бо це діло я вам показував, воно не годиться. Воно то й змащувалося, але пісок і солідол — це свого роду наждак. Тим часом, поки токар точив ці деталі, я переробив ось е, рычаг ексцентрика. Ось, бачите, у мене раніше стояв один двісті п'ятий підшипник. Ну і цей корпус розбило, це від косогона був Нива ес ка п'ять. Я тут уже в домашніх умовах зробив палець, висверлив старий ексцентрик, обварив. І ось такий корпус в мене був під два двісті третіх підшипниках. Зробив, варив. Тут також уже перебрав. Це все діло промащене, там пресмасльонка стоїть. В принципі, збори Volkswagen, рульовий наконечник, він відпрацював вже два сезони, одне єдине, що порвав пільник. Ну, ми його обмотаємо якоюсь трапочкою, або, можливо, зараз попробуємо замінити цей пільник. У мене наче один такий є. І буде воно ще все працювати. Так, показую допрацювання, які були проведені по міні-комбайну картопляному. Поставив я вже ролики, довелося верхній переварити ось кріплення, так як не підходили ролики, ці чуть товщі. За того, що підшипник уліз і тут стінка була нормальна, то я робив чуть товщі. От, ну і тим паче це ж воно може подноситися, щоб не перетерло. Колеса і ніж я ще переробив. Ось так. Стойки тут нові поробив із амортизаторів з Volkswagen Bora. Сайлентблоки тут нові вже виходять. Ну як нові, вони беушні, але в хорошому стані, так як тут вже були трохи порваті. Ці я в минулому році тут переробляв сайлентблоки. Ззаду також тут тяги ці, що тут стояли, сюди поставив і переварив кріплення назад здвинув, щоб типу більш підкидало зад грохота. Тут нічого не міняв, тільки от тут чуть приподняв угол, щоб тут картопля не затримувалась так. Земля, пісок туди буде донизу йти. Ну і так ось ця сторона. Ніж також звузив, це по рекомендаціях підписника. Він порекомендував зробити ніж чуть вужче, як сам грохот. І оці пальці я переробив, бачите, тако туди вниз позагинав і довше їх зробив. Має працювати краще. Ну і колесо також. І поставив тут ролик, ще підтримуючи, так як е, потрібно верхню частину напинати, але тут, бачите, немає місця, бо там мені робили зауваження в коментарях, що в минулому році, але тут не виходить зверху зробити натяжний, то зроблено ось так.
В принципі, все працює. Зараз ввімкну, вам покажу. Ну, тут також було з Д... з Д С П була зроблена з, з О С Б отака перегородка, вона розламалася, то я таку дубову планочку сюди поставив. В принципі, де-не-де був цеп пообривати, поприхвачував. Також ось це кріплення переробив. В принципі, вроді наче працює. Ну і вузол цей на два підшипники там зроблений. Вставлю кусочок відео, там їздив я по піску, там де я унію випробував, проїхав. В принципі, наче все працює. Ну, переживав, щоб ці стойки не погнуло. Ну, в принципі, я вварив і такі розкосики тут дав. Хоча по-нормальному потрібно їх було давати по прямій, а не навскосу. Ну, проїхав там спеціально в таке зілля, заїхав, наче не гне, все нормально працює. Десь в районі сорока сотих йому цьому комбайну потрібно буде цей рік викопати. Остальне будемо копати копалкою Петрика. Калимі іменно. А таке домашнє із своїм близьким будемо копати цим комбайном. Так, в принципі, зручно їм копати, зразу в мішки, все нормально виходить. Давайте заведемо, покажу, як це все діло крутиться. Ось так він трохи шарабанить. Пальці оти там торкаються один до одного трошки. Ну він із землею працює тихо.
Піднімає гідравліка також на холостом відмінно. Шифенгу було тяжко піднімати вже його. А скаут піднімає чудово. Ну тут гідравліка потужна. Чекайте, буду показувати випробування в полі, як воно що буде працювати. Вже буквально через два дні є на його робота на цей комбайн. Ось таке воно, наче трохи така страшненька конструкція, але як не крути, воно це все діло працює. Вже про минулий рік відпрацювало, я думаю, ще й цей рік відпрацює. Коментуйте, чи має право на життя такий комбайн міні. Звісно, щоб тут поставити транспортер, це було б набагато краще, але спочатку я і хотів це зробити, але дуже багато переробляння. В принципі, є що навіть транспортер зробити. Не хочу, я воно вже відпрацювало, мені його достатньо. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба, до побачення.